Українсько-канадський гурт «BALAKLAVA BLUES» тішив українців в Toronto своєю творчістю. Говорили з солісткою гурту Марічкою Марчик про розвиток українського етностилю в музиці.
SlavaUkraini!
Героям слава.
Як сьогодні настрій?
А, да важко сказати одним словом, як настрій. Ніколи не знаєш, знаєш, коли робиш концерти ну, вдома, от, то ніколи не знаєш, скільки буде людей. Тим більше, коли це нове приміщення, знаєш, люди там не були. І так до останнього моменту, ну ж, а чи є люди? А люди взагалі є? <laughs> Сидиш в гримерці. І потім виходиш і бачиш купу народу, думаєш, хух! <laughs> Все інше взагалі не важливо потім. Ну, то це вже по накату.
Люди є, і ви вдома, але наша велика домівка – це, звичайно, Україна. І маю сказати, що ваша особлива місія – це популяризувати українську творчість, українську музику за кордоном. Як воно нести на собі такий тягар?
То, ну, це не тягар, це відповідальність велика, це просто бути таким, знаєш, амбасадором а, в різних країнах. І це не просто нести культуру, це розказувати, це ми як новинарі, знаєш, таке, як колись були а, кобзарі, які їздили, розказували історію, вони співали, що відбувається зараз, там якась там битва відбулася. Так, то це ми, тільки в сучасному таке вигляді. Нас хтось навіть називав сучасними кобзарями, що ми ось сучасний манер завдяки відео і пісням розказуємо, що відбувається зараз в Україні, і то ми вже робимо з сімнадцятого року, насправді, з Марком, навіть раніше.
Якщо із любов'ю Марічки до фольку все ясно, то питання, звідки Марко так любить фольк?
А ти знаєш, ну, я думаю, що в нього коріння, <laughs> він же ж з родини Ігнатович, то а, ну, вони дуже-дуже берегли традиції, він же українець в третьому поколінні, тут так само, як Анастасія Бачинська. А, ось, тому в нього родина дуже берегла традиції завжди. І він десь двадцять років поїхав перший раз в Україну і от просто там за все закохав. Вивчив мову, бо ти знаєш, як вчать мову, тут українці тут не дуже в них складалося, особливо колись раніше. От, а, і він так само з англомовної родини, і, але яка дуже береже традиції, шанує все українське. Тобто він взагалі, він, він перфектно знає українську мову, напевно, найкраще, з кого я знаю взагалі тут в Canada.
Про що сьогодні BALAKLAVA BLUES?
BALAKLAVA BLUES про те, як залишатися людьми, як допомагати один одному в важкі часи, як ділитися тим. І насправді вона А, про те, як можна завдяки а, любові і розумінню між людьми долати будь-що.
Ми все бачимо більше українських артистів, які повертаються до фольк-музики. Чому не у всіх виходить?
Ну, тому що для того, щоб а, повертатися <laughs> до фолк-музики, то треба її багато слухати і вивчати. Тобто недостатньо зайти в YouTube, послухати якусь виконавицю, яка щось там десь співала, там, знаєш, воно не поверхня. Тобто це наше коріння, тому треба глибоко копати. Тобто треба слухати записи саме виконавців з села для того, щоб, щоб розуміти, як це, і разом з ними співати в навушниках, і тоді ти можеш просто зрозуміти, як це.
Що слухає сьогодні Марічка? Топ п'ять ваших найкрутіших виконавців або хітів сьогодні?
А Марічка слухає тишу. Марічка дуже любить <laughs> бути, <laughs> бути в тиші, тому що навколо мене завжди багато музики і звуків. А взагалі ми дуже любимо відкривати для себе кожен день щось нове в світі, не лише в українській музиці, звичайно. Тому ми слухаємо кожен раз на Spotify якісь там новинки, які вийшли там цього тижня, для того, щоб бути, бути взагалі в курсі, що відбувається в світі, щоб не устарівати, і для того, щоб коли створюєш нові альбоми, бути все ж таки так, в топі. <laughs>
Що в майбутньому чекає на фанатів гурту? Які пісні, нові а, а, колаборації з відомими людьми? А, я хочу то, розкажіть нам!
Колаборації. Ми насправді вже записали пісню з гуртом Go Away, нам треба просто її допрацювати. У нас а, є м, на меті колаборація з гуртом Gogol Bordello, бо ми м, якось так вийшло, <laughs> що ми, ми теж будемо робити пісню якусь разом. Я думаю, що не те, що пісню разом, а я думаю, що а, соліст гурту Gogol Bordello Євген Гуць, він буде продюсувати одну з наших пісень. І ми дуже, ми вели, дуже подружилися з гуртом Казка і Калуш. Я думаю, що там щось з того, можливо, теж вийде. Козаками теж закохані, бо він настільки глибинний, він як сковорода для мене, знаєш, який просто несе якусь мудрість в світ, яку він через себе пропускає. Він це не десь прочитав, знаєш, це його якесь глибинні розуміння, і це моє якесь відкриття нове насправді. Я, я, мені дуже-дуже він зайшов, і я думаю, класно буде щось придумати.
Ми вам бажаємо, щоб все сталося, але таке питання не як від журналіста, а від глядачки. Ось цей рух. Звідки він?
Клас, обожнюю це питання. Слухай, ну дивись, які в мене кльові рукава. Я думаю, блін, я сижу закрита, закрита всім, мене не видно. Думаю, треба щось зробити, знаєш, щоб вони, щоб <laughs> люди це бачили, бо це класно. Ну і плюс мені хочеться завжди, ну так по тих барабанах, знаєш, я думаю, боже, ну треба ж не розвалити, як у нас Оскар, у нас один професійний барабанщик, який завжди радить, так, ви так фейкайте, ви, значить, так, от треба, значить, не так, щоб просто вдарити і, і розбити всі барабани, а так треба, знаєш, фейк. <laughs> Я ще не навчилася фейкати, то ми просто з Марком стільки паличок вбили, слава Богу, що не барабани, але <laughs> ну тому і так, знаєш, це від емоцій.
Вбивайте палички, відроджуйте українську музику. Ми вам бажаємо, щоб цей рух став ваш фірмовим і більше творчості, більше, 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 більше.
О, так.